Це сорт Old Gold. Ось, дивіться. Ну, не шахрайка я?
Шахрайка ще та.
Шахрайка ще та. Це теж Old Gold. Дивіться, це в нього прирости жовті. Бачите? І коли я показую рослину в горщику, всі думають, що вона зеленого кольору. Вона і є зеленого кольору, то в неї прирости жовті. А дивись, отут, подивись, покажи, якого вона кольору, бачиш? Зеленого. В нього прирости жовті. Он їх набере у вас вдома, бо в неволі не хоче цього робити.
Угу.
Це сорт, як у мене, Old Gold. чотириста дев'яносто гривень, дві штучки є.
Угу. Ні, ну вони трішки вже жовтіють.
Ось цього можна робити.
От жовтіють, бач, ну, на сонечку так.
Жовтіють, жовтіють. Видно, що у нього прирости. Так що будемо чекати, поки приросте, щоб всі нам повірили, що це вони. Ну, дуже класні отут одну гілочку. Їх вже пересадили тут в такий великий горщик, дівчата. І воно вже так розрослося, дивіться, який вже стелиться вже, да?
Так.
Хочете такий, хочете такий.
Можна ще й бонсай з нього зробити.
А краще двоє. Ось ці, такі, як у мене на парковці, тим що з цим треба, як у мене на парковці.
Да. Ну так, звісно.
І ось ці. А ось ці ми за Оль, тільки що два оплатили, ми відправляємо.
Ці мої улюблені.